Хто дивиться наш канал, хочу показати урожайність черешні на шпалері по системі формування UFO. Тому що в мене на каналі минулого року в тому числі не вистачило просто часу зняти. Цього року я роблю трошки пізніше зелені операції, і от уже видно результат по урожайності такого сорту, як Грейстар. Оце у нас Грейстар. А з лівого боку бачимо, це у нас Саміт, перепрошую. І наступний ряд це у нас Лапінс. Підв'язую зараз, роблю зелені операції, підв'язую зараз гілки. От бачимо по сорту Саміт навіть як потріпало гілки вітром, тому що шпалера була порвалась від навантаження. Ну, це вже нюанси саме капронової шпалери, яку ми використовували. Треба, напевно, було просто, ну, вона була беушна, скажімо, вже використовувана. А для того, щоб брати нормальну шпалеру на початку, ну, це вже такі нюанси, які, скажімо, для того, щоб брати шпалеру, не вистачило ні часу, ні фінансів. Але хочу сказати, що, наприклад, по сорту, по всіх сортах ви бачите навантаження. От отакі дрібні листки, дрібнолистість — це результат саме перевантаження сорту Саміт цього року. Він дуже здрібнішав. Хоча його ну, нюанс був теж, що, можливо, він взимку постраждав саме від перезимівля, а може, це і несумісність, не знаю. Тут треба багато інформації мати вхідної, я це питання буду досліджувати більш глибше. А по сорту Грейстар просто чудово, чудово працює система. Я, користуючись тепенером, отаким чином прив'язую гілки. Не робота, саме задоволення, тому що я йду на витягнуту руку якраз оцей шпалера. Оця. Я буду її обмежувати літніми операціями після збору урожаю і висоту, і буду обмежувати ці бокові прирости, які в нас є. От бачите, гілка. Гіпотетично, це у нас один із провідників. Бачите, тут урожай, все. І їх тут три. Чому їх три? Тому що це на гілці, от перепрошую, так краще видно. На гілці, яка була от провідник, на ній бокова гілка. І от так само їх три. Бачите, виростає. Тому я буду їх знову зрізати, ці, які бокові. А ці, які конкуренти центрального продовження цієї гілки центрального провідника, я теж буду. От я зараз можу виламуванням показати, яким чином це працює, тому що це можна робити секатором, можна виламати. І бачимо, такий от вигляд має. Тут вже є плодова брунька, завантаження плодовою брунькою. Тут буде формуватися саме на наступний рік плодова. І хочу показати, наприклад, от навантаження врожаєм. І що важливо, показати розмір самої черешні. Розмір черешні у нас поки що невеликий.
Принаймні не настільки, як хотілося би. Але от отакий вигляд має черешня у руці. В неї десь 28 мм зараз калібр, до 30 деякі плоди, але її ще треба тиждень повисіти, можливо, навіть 2 тижні. Тут скошування провести важко поки, тому що не підв'язані гілки. Це результат того, що я залишав забагато бічних галужень. Так, це певне відхилення від системи. Отак, як от в цьому випадку, дивіться. Іде центральна гілка, от вона там прив'язана. От там прив'язана. А на ній ось бокове галуження, яке я вкоротив минулого року. І на ній отримав зараз урожай. Я цей урожай зараз беру і знову таки вкорочу цей провідник. Тому що на бокові гілки на цій системі я допускаю не більше, ніж 30-40 см. Для всіх, хто хоче посадити його в себе, наприклад, на дачі, на присадибних ділянках, то рекомендую саме цю систему, тому що це зручно по збору. І хочу сказати, що люди при тому, що на збирання іншої черешні в інших садах, скажімо, їх знайти важкувато, то на цій системі люди самі просяться, тому що дійсно реально зібрати за день близько там 200-300 кг одній людині. А людина ж отримує в нас від кілограма, а не від дня. Тому тут є можливість і заробити, тобто і швидкість збору урожаю значно зростає. От бачите. Отакі от плоди. Я думаю, що так як минулого року в мене не було можливості зняти і надалі не буде можливості зняти, тому що дуже багато часу йде на такі нюанси, як докошування, вже, до внесення препаратів і тому подібне. Господарство вже, скажімо, трошки займає часу. І бачимо от сорт Саміт. Сорт Саміт ще зовсім дрібний. Цього року його урожайність над, скажімо, його можливостей. От бачимо, от якщо взяти сорт Grey Star, то сорт Саміт ще зовсім маленький, не дотягує. От. Хоча, в принципі, по діаметру такі самі. Ну, зважаємо, що діаметр саміта у нас до 32-34 мм. І хочу показати аналогічно сорт Лапінс. Він плодоносить китицями. Бачимо, це на підщепі Колт. Його там так само завантаження. І отакий от вигляд має система. Тут була проблема так само, бачите, з внесенням гербіцидів. Тобто частина із них перею згоріла, а частина не догоріла, тому що пішли дощі затяжні. Ну, я в попередніх відео згадував, не буду ще раз повторюватися. І бачимо, що урожайність черешні по такому принципу. От бачите, черешня випала, до речі. Хоча випала не повністю, <laughs> є гілка, яка вижила, але її вже, скажімо, нічого не допоможе.
Тому таке, всім рекомендую дану систему. Так, проблема із підв'язуванням, проблема із зеленими операціями і нагинаннями на перших роках вегетації. Бачите, отак ми примудрили використовувати звичайну крапельну стрічку, щоб знизити навантаження на нижню шпалеру, тому що її піднімає просто-напросто. І бачимо, що ми, використовуючи всі, ну, наявні ресурси, які в нас були на той момент, коли ми її садили, то ми використали отаким от чином, що тепер отримуємо, от бачите, занадто низько упало. Що ми тепер отримуємо урожай і можемо. От. І тепер, бачите, от не вистачило минулого року відстані, щоб прив'язати його до шпалери, тобто цей провідник просто не міг достати до верхньої шпалери. То на сьогоднішній день я можу запросто його прив'язати, я зараз цим і займусь незручно іншою рукою. Ото. І отакий от маємо результат. Зараз будемо проводити обробку після збирання вже цього сорту. Грейстар будемо проводити обробку ще раз від вишневої мухи, ще раз від гнилі. Будемо проводити швидше всього з препаратами Сігнум і препаратом Proclaim. І маємо таку от ситуацію для того, щоб зберегти наш наступний урожай, тому що наступний десь буде через тижня-два. Оцей, бачите, от, сорт Саміт, до речі, скидає так плоди. Всім, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення. На все добре.